Мобільна вогнева група, 4 чоловіка, озброєння, кулемети, каніки, браунінги. Заступаємо з вечора і до вечора. Сутки чергуємо. При команді, при виявленні повітряної цілі, по можливості проводимо ураження цих цілей.
Повітряні цілі, які це саме цілі?
В основному зараз, де знаходимося ми, це FPV-дрони, молнії, крила, ну і шахеди. Зараз трошки збільшилась інтенсивність цих шахедів.
Ми часто бачимо, що ворог застосовує ці повітряні засоби ураження не тільки по військовим об'єктам, також вражає цивільних. Часто бачите таке?
Є дуже багато попалених машин, дуже багато цивільних машин, згорівших. Стараємося їх чим більше збити, знищити.
Як ви думаєте, чому ворог так себе веде? Чи це просто тактика якогось там просто терору, залякування цивільного населення?
Це терор. Просто-напросто зламати волю людей, зламати, ну, та військовим шляхом він не може особо добитися якихось успіхів. Ну, єдине, це що тероризувати, настроювати цивільних проти нас.
Скільки часу дається на реакцію, коли вам приходить вже наказ, що є повітряна ціль?
10 хвилин від команди повітряна ціль, повітряна небезпека до першого пострілу, можливо, і менше.
Які цілі найбільш складно вразити? Що це там? Молнія, шахед, FPV?
В основному молнії, тому що вони дуже високо починають йти. Вони собі взяли це, вони високо йдуть, і це озброєння інколи воно не добиває до нього. FPV-шки, ну, простіше, знаємо, як з ними ефективно боротися. Є озброєння, з яким ми їх можемо ефективно знищувати.
Доводилося працювати в умовах там обмеженої видимості, там туман, сніг, дощ. Як це впливає на роботу вогневих груп?
Так вони літають менше. Але боротися з ними можна. Боремося як? За допомогою і прожекторів, і камер ночного бачення, тепловізійні камери. Є у нас засоби, щоб їх виявити і ефективно знищувати.
Що стоїть на озброєнні, для яких цілей, що ви використовуєте?
Ну, скажімо так, для маленьких цих FPV-шок у нас є сафарі, дробовики. Для молній Або штатна стрілецька зброя, автомати, або РПК. Для шахедів і інших браунінги, каніки.
Найбільш екстремальний виїзд. Розкажіть, будь ласка, цю історію, як це відбувалося.
Наш військовослужбовець отримав тяжке поранення, і нам прийшлося проводити евакуацію. Можна сказати, у людей був другий день народження, тому що під час цієї евакуації хлопці попали ще й під скид. І для групи, яка займалася цим, це було другий день народження.
Наскільки небезпечно працювати в ППО?
Я вам цього не скажу, тому що кожен день це зовсім інші обставини, зовсім інша ситуація. Можливо, буває дні, що спокійно проїжджаєш, буває таке, що приходиться і на педалі давати, і робити все можливе, щоб... Ну, кожна ситуація – це кожне обставини. Цілі збільшуються, нальоти збільшуються, інтенсивність і шахедів, і вони постійно і маршрут міняють, і побачать, стоїть група, йдуть ворожі цілі, їх там настріляли, можна побачити, що через деякий час вже вони по цьому маршруту не йдуть. Вони його постійно міняють, постійно збільшують висоту, і коли раніше ходили по дві, по три, наприклад, в півішки заходили, то зараз вже заходить по 7, по 10. І як бджоли, блін, на мід літають.
Ну, тобто у ворога немає недостачі,
Стабільної немає, недостачі в засобах у них також нема. І стабільної, от так, що один маршрут, і вони по ньому йдуть, теж немає. Постійно він збільшується, збільшуються висоти, збільшується кількість, збільшуються інтервали. Так визначити якусь окрему, скажімо, інфографіку, що вони так ідуть, зараз немає такої можливості.
що ви потребуєте як підрозділ для того, щоб більш ефективно виконувати бойові задачі?
Це проблема у всіх Збройних сил України, та ж одна і та сама. Люди. Немає людей. Люди, ну, не знаю, чи не хочуть, чи що. Цей підрозділ, який зараз тут є, це, скажімо так, сплочений колектив, який знає свої задачі, вміє їх виконувати. Це сама більша проблема зараз, це люди.
Які якості повинні бути у екіпажа при роботі? Тобто це точність, влучність, холодна голова.
<laughs> Саме головне – це стальні яйця.
Так кажіть, як?
Особливо водії, які зараз є, це тільки з стальними яйцями. Це коли людині говориш «треба». І вона, знаючи, що це, вона не задає дурних питань, а просто говорить «коли». І все.
Оце єдине, що потрібно.
Чи були випадки, можливо, хлопці там розповідали, що ось вже бачите, що ціль йде прямо на вас, і в останню секунду прямо от збивається там дрон чи молнія?
Так?
Розкажіть, будь ласка.
Є. В основному це FPV-шки, коли вони летять. Є людина, яка, ну, ми його снайпер називаємо, Пепсі. Для нього це FPV-шки, сафарі, дробовик, FPV-шка і одні пір'я остаються. Останню FPV-шку він збив, я знаю, десь метра 3 від себе. Коли вони їхали на машині, то сидячи на кузові пікапа, він умудрився на ходу одні пір'я від неї оставити.
Вистачає там боєкомплекту, стволів?
Так, з цим проблем зараз немає. З цим хоч цим ми забезпечені і патронами, і стволами.
Що б ви хотіли сказати тим людям, які не бачать війни, не знають, що таке війна, не вагаються долучитися до Збройних сил, бояться чогось?
Я думаю, що просто треба пересилити оцей страх. Всім страшно. Тільки дураки не бояться. Страшно всім. Страшно тим, що виїжджають, страшно тим, що зараз на позиції стоять. Мені страшно за них. Страх – це природньо. І якщо ми будемо так кожен думати зараз, що я пересиджуся, я висиджу, ні, ніхто не пересидиться, ніхто не відсидиться. Вже 3,5 роки, вже навіть не 3,5 роки, це вже 12-й рік пішов. Не може бути такого, що мільйон воює, а 30 сидить вдома по хатах. Воно коснеться всіх. Рано чи пізно воно коснеться всіх. Або воюємо ми і закінчуємо це. І не знаю, як воно закінчиться, ну, але ми повинні це закінчити. Або з часом буде ще одна війна. Це моя така думка. Ну, або ми закінчуємо це зараз, стоїмо, або через деякий час вже мій син, інший син буде продовжувати цю війну. Козаки, я командир зенітно-ракетно-артилерійської батареї. Я запрошую всіх добровольців, хто хоче захищати свою батьківщину, захищати в першу чергу свою сім'ю. Я всіх запрошую до нас. Ми гарантуємо, що ви попадете до нас, ви не попадете в піхоту, а ви будете захищати небо України, небо своїх домівок, небо над своїми рідними, батьками, дружинами, дітьми. Будь ласка, хто хоче, приходьте до нас, ми готові всіх прийняти, ми вас чекаємо. Ви нам потрібні.